У Полтаві в музеї Віктора Бажана проводять генеалогічні дослідження, вивчають родоводи та родинні герби особистостей, життя та діяльність яких були пов'язані з Полтавщиною. Зараз в центрі уваги дослідників хірург, архієпископ Кримський, цілитель Лука Войно-Ясенецький.
Вот все, что тут у нас розовенькое, это все носители фамилии Войно-Ясенецкого.
Ось все, що тут рожеве, це все носії прізвища Войно-Ясенецький.
Наша схема здесь в Полтаве, которую мы делаем, она отличается простотой, она нет перекрещивания линий, все поколения выверены.
Наша схема, у Полтаві яку ми робимо, відрізняється простотою. Нема перехрещування ліній, усі покоління вивірені.
Мы дошли до прадеда, 1790 год.
Ми дійшли до прадіда, 1790 рік.
Хірург та єпископ Войно-Ясенецький – автор 55 наукових праць. Багато разів ув'язнювався органами НКВД СРСР та був у засланнях. Ніколи не відокремлював медицину та духовність, говорить Володимир Тарасов.
Проделал огромное множество операций, и даже в советское время в его операционной была икона, он перед каждой операцией молился.
Зробив значну кількість операцій. І навіть в радянський час в його операційній була ікона. Він перед кожною операцією молився.
На схемі родоводу зображений і храм Луки Кримського, зведений 6 років тому на території районної лікарні в селищі Диканька.
Він після закінчення університету імені Святого Володимира в Києві з відзнакою працював в Полтавській губернії того часу. Це Золотоніжський район, село Деньги. Так що ми можемо сказати, він пов'язаний з Полтавським краєм. Це знакова фігура в житті кожного лікаря. В Диканці є храм, в Диканці відбулася вулиця Луки Кримського, і в Диканці відбудеться пам'ятник Луці Кримському.
Наразі родовід архієпископа та цілителя описали до четвертого покоління, а дослідили і невдовзі задокументують до 20-го покоління, тобто до 1406 року, говорить засновник музею Віктор Бажан.
Ми дійшли до 1406 року, до Литовського княжества, і рід Воїна Ясенецького починається саме звідти. Це дослідження таке для Полтавської області, це за останні більше ніж 100 років вперше. Так далеко ніякий архів, ніякі музеї, ніякі наукові працівники не доходили. Ті люди, які поряд зі мною працюють, вони дуже високого рівня фахівці в своїй сфері, але для них це не робота, це служіння. І те, що ми робимо сьогодні, це ми популяризуємо Полтаву на всю Україну.
Окрім вивчення життєпису провідних медиків, дослідники створюють родоводи діячів культури минулого та усіх українських гетьманів.